Сьогодні розповідаю, як моделюю з викрійки шорт без бокового шву, викрійку штанів з боковим швом. А побудову таких шорт можна побачити у попередніх моїх відео. Спочатку переношу на один-два сантиметри лінію боку у сторону передньої половинки. Таким чином утворилася лінія, відносно якої я буду далі працювати. Далі визначаю довжину мого виробу. На малюнку я показую це схематично, від лінії талії до низу. Заміряну довжину відкладаю на лекалах. Потім роблю завуження по лінії боку у вигляді виточки. Прибавка півобхвату бедер у цьому виробі була десять сантиметрів, тому я без проблем можу забрати по лінії боку у виточку десь сантиметрів шість. Відкладаю у сторону задньої та передньої половинки по три сантиметри. Бокову виточку роблю десь десять-тринадцять сантиметрів, це залежить від висоти вашого бедра. Далі проводжу лекальні лінії, їхня форма також залежить від структури вашого тіла. Далі довжини відрізків по низу шорт відкладаю перпендикулярно лінії боку мого виробу. По цих лініях до середини відкладаю п'ять сантиметрів від внутрішнього шву і бокового шву чотири сантиметри. Далі проводжу завуження до цих точок, як показано на відео. По кроковому шву роблю більш увігнуту лінію на один сантиметр. По низу виробу роблю увігнуті лінії на нуль цілих п'ять десятих сантиметра. А мої штани готові. Став лайк та жми на дзвіночок, щоб не загубити нових відео.